Пропоную пограти у дидактичну гру «Який звук?». Треба відгадати, це мовний чи немовний? Немовний звук. Ласкаво світить сонечко на небі. Це мовні звуки. Немовний звук. Також немовний звук. Гарні квіти розквітли у нашому саду. Це мовні звуки. Немовний звук. Садочок наш садочок, наш рідний золотий, нам кожен твій куточок знайомий дорогий. Це мовні звуки. Немовний звук. Восени перелітні пташки відлітають у теплі краї, щоб перезимувати і повернутися. Мовні звуки. Молодці малята, гарно попрацювали.